Чай, що я трошки не в презентабельній формі. До нас вчора завітали дуже серйозні гості із серйозного регіону Дніпропетровщини. Покажи хто. Хто знає цього хлопця?
Всім привіт.
<laughs> І ми тут з агрофермером і з Басиком вирішили посітити поля агрофермера, де посіяний в нього гібрид Лімагрейн. Да? Чи що? Що тут? В прошлому ролику, де я викидував TikTok, казали, що Лімагрейн. Ні, це наш посіяний берікет. Берікет тут посіяний по кукурузі, він каже.
Саша, йди далі, щоб не було краєвого, стать краєвий ефект.
Ще й по нулю. По нулю.
Видон нормальний. Хто вгадає, наперед сказав, хто вгадає, яка врожайність буде на цьому полі, а ми будемо присутствувати в агрофермера, думаю, на уборці, тому ми даруємо мерч. Мерч – це жилетка і куртка. Комусь жилетка, комусь куртка.
Йобана.
Два перших коментаря із правильною врожайністю отримають один жилетку, другий курточку з нашим логотипом. Так що давайте, пишіть, угадуйте.
Дай вид хороший такий, щоб на вскидочку подивилися.
Да.
Скільки буде.
Я
А давайте кожний скаже, скільки буде, Борь.
думаю 28.
А тепер, да,
Да, кожний хай скаже, Борь, скільки тут буде? Ну так, на вид.
25 точно, я скажу 28.
Я 28.
Я цей.
<laughs> Він від мене ж.
<laughs> Скільки, рух?
<laughs> Я слухаю спеціаліст.
Я сказав сразу 28, 28 з
28.
27.
половиною.
Денис 27. І хазяїн 25.
А якщо ми вгадали, нам що буде?
25. А?
<laughs> Якщо ми вгадали, нам що буде? Ні, ну реально, тут або влаги не було вообще пиздець.
Та ну ось що, йди сюди, ось дивись, ну яка там влага.
Бо нижні листки, блядь.
Тут доща не було.
Ти подиви, як соняшник росте, диви. Тріщині. У нього корінь воно відкрите, сиди сюди, диви. Серан, диви, як корінь у нас торчить.
Да.
А, ну да.
Сушило хорошо.
Що не в натурі не було дождя, тут ж дощів.
Тут не було, в селі зіляв піздець, а тут не було.
Та, ти подивилися, Дім, та, звісно, він з
Офігеть.
Ти бачиш, тріщини де не закрив.
цього.
Да, того йому влаги не хватило і він нижні листки наші скидав.
А ти ото як казав, що він любить влагу?
Інтенсив.
І, да?
Добре, да, тут прям. Да.
Та диви який.
Я вже похоже, що щось робив тут.
Та все однаково робилося і сіялося однаково, нахуй. З тим і з цим.
Ну, знаєш, тут, значить, тут ти виспався
Тільки ото щас поїдемо, то пізно.
Диви яка.
лучше, поняв?
25 железно буде, да?
Да.
І теж 0, 0, 0.
А шляпа 25 сантиметрів, це нормальна шляпа, да?
Ось, о, Боря, а ну Боря, 25 сантиметрів.
Ось нормально.
Не-не-не, це вот это ты. А вот это друг, который говорит, что они просто дружат, да.
Це я.
І це. І він не то, що з краю, я заїжджав по кругу з тої сторони, блядь, він везде такий борзий.
Ку-ку.
Ку-ку.
Тут а не 25, блядь.
Чуєш, ти можеш його на цей кондитерку їбанути.
На кондитер.
Угу.
А?
Оце делегація.
В смысле не попахало?
По нулю?
По нулю?
Диванних агрономів.
Да.
А соняшник коли був в тому году? Позапрошлому.
Я не помню.
Ну, це після пшениці, наверное, да? Ні, кукуруза.
Після кукурузи.
Поживні решту, бачиш?
Там ти подиви, яка даже, блядь, воно видно і так.
І теж по нулю.
А...
Оце саксон? Це твій?
Єбать, так ось подиви розницю сразу.
Там ззаді.
Що руха це за гібрид? А?
Саксон стопудово.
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 Прям бачу його здалека.
Да.
А він їде.
Бля.
День!
Бля, ну він і в голові чувствується, вот.
День! А він їде, каже, о, ось охуєнний чийсь.
<laughs> Чийсь. Це нашого Вовчика.
Оце він.
Це по нулю.
Ось о.
По нулю. Без добрив.
Без доброго.
Бля, ну він в голові чувствується.
Агрофермера на полі.
Да?
Вовчик, ну недаром ти давав рекламу Саксона. Ми ще набрали Саксона.
Є, да?
І диви, і засуха була, чуєш?
Бля, ну подиви, яке насіння.
І засуха ж була, що на цьому, що на Лімагрені, що на Берекеті.
Так він даже подивися, рос.
Везде ж, блядь, сухо було.
І він все одно тягне своє, да?
Подиви рост який.
Так по палки даже подивися, палка ось яка.
А шляпа яка, да?
Угу.
25. Як Боря казав, ще цвіте.
Да, маленький.
<laughs>
Зрозумів, а як я?
Вовчик, ну тут він чистіше вообще, блядь. Я думаю, що в місяці буде уборка, да, Вовк? Він зацвівся.
А?
Він зацвівся.
Він не цвівся, конечно.
Диви, які бачу.
А.
Диви.
А? Оце тема, да?
Диви. Це саксон.
Не то, що ваші там цвіточки, бля. <laughs>
Одна коло одної.
Виповнений, да?
Та повністю заповнений саксон. Бомба. І по кукурузі видно.
Угу.
Без добрив. Так хоча і тут земля полопана, ось.
Угу.
Ти подивися, палка і не витягнувся. Та ні, ну ти що?
А бомба. Бля, ну весь запилений повністю. Диви. Ось що я казав, що всередині насіння крупніше, блядь, як отут даже є.
Угу.
Диви.
Угу.
Витягнеться чи ні?
Угу.
Я буду ламати.
Що, де їдемо?
На м'ясо їдемо, їдемо жарити.
Все, їдемо.
Їдемо їсти, вже жерти охота.
Ви можете, в принципі, пекти туди, ми зараз заїдемо додому, загрузимося.
Вудочки берем. Костюр запалюй день.
Ми загрузимося.
Ви приїдете вже їсти, буде готово, так що давай.
Давайте, жар. Тільки не жінок нахуй, а жарте м'ясо.